Програми кандидатів на посаду президента України.
Куйбіда Василь Степанович, 1958 року народження, освіта вища, проживає в місті Києві. Професор кафедри державного управління та місцевого самоврядування Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при Президентові України, член політичної партії Народний рух України, суб'єкт висування – політична партія Народний рух України.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Куйбіди Василя Степановича.
Народний рух України був і залишається флагманом таких українських державницьких сил. Його повернення до активного впливу на владу є гарантом і запорукою розвитку України, покращення добробуту її громадян, захисту їх мирного життя та праці. Наші завдання політичні. Перше. Усунення від влади усіх антидержавних політичних сил, заборона політичних партій, які є носіями тоталітарної ідеології чи є спадкоємцями КПРС, проведення люстрації кадрів. Друге. Створення прозорої та підконтрольної суспільству політичної системи, яка унеможливить прихід до влади антиукраїнських сил. Третє. Утвердження верховенства права, прав і свобод людини і громадянина, гарантоване забезпечення їх конституційних прав, у тому числі на судовий захист через справедливий і неупереджений суд, надання та отримання інформації через вільні та незаангажовані засоби масової інформації, можливість реалізації своїх природних та фахових здібностей через усунення будь-яких владних перешкод. Четверте. Децентралізація влади і, в першу чергу, формування ефективної системи місцевого самоврядування з дієздатними територіальними громадами в її основі. Ліквідація районних державних адміністрацій як органів загальної компетенції і створення виконкомів райрад. Формування ефективної системи державної влади, в тому числі державної служби. П'яте. Розбудова потужної новітньої української армії, відновлення системи державного оборонного замовлення, вступ до НАТО, повернення до військового обов'язку. Шосте. Децентралізація системи МВС, перетворення МВС у цивільний орган за європейськими зразками, створення місцевої міліції та цивільних загонів захисту правопорядку на місцях, реформа прокуратури та системи слідства.
Сьоме. Забезпечення безпосередньої участі громадян у прийнятті важливих рішень як на державному, так і місцевому рівнях. Економічні. Перше. Неухильне проведення політики євроінтеграції з кінцевою метою набуття членства у Європейському Союзі. Друге. Проведення декриміналізації економіки через забезпечення функціонування прозорих механізмів ринку, запровадження реальних механізмів конкуренції, прийняття антикартельного закону, розвиток прозорого фондового ринку, проведення політики капіталізації громадян, зміцнення банківської системи, здатної забезпечити кредитування населення. Третє. Запровадити політику створення робочих місць через підтримку власного виробника, створення внутрішнього ринку, а також лобіювання наших товарів та просування їх на закордонні ринки. Четверте. Проведення податкової та бюджетної реформ. Зокрема, зменшити кількість податків і зробити їх зрозумілими для суспільства та необтяжливими для платників. Усунути системи фіскальних перевірок бізнесу, перейти на спрощені автоматизовані системи адміністрування податків, децентралізувати бюджетну систему, забезпечити незалежність місцевих бюджетів від центрального, запровадити у повному обсязі програмно-цільовий метод формування бюджету, запровадити дієві механізми контролю бюджетних коштів, запровадити систему міжгалузевих балансів при плануванні. П'яте. Надавати підтримку діловій ініціативі громадян, малому і середньому бізнесу та фермерським господарствам на селі. Шосте. Заборонити вільний продаж орної землі, невитребувані паї передати селянам, що живуть у цій місцевості. Сьоме. Провести адміністративну територіальну реформу, скоротити витрати на управлінський апарат. Соціальні та гуманітарні. Створення умов для функціонування і всебічного розвитку української мови, культури, традицій, а також надання гарантію розвитку мов національних і етнічних меншин. Друге. Гуртування нації навколо українських духовних цінностей, розвиток українського театру, кіно, телебачення, книговидання, преси, електронних ЗМІ. Третє. Утворення єдиної помісної православної церкви. Четверте. Реформа системи охорони здоров'я, запровадження єдиних стандартів медичного забезпечення по всій державі, запровадження системи страхової медицини. П'яте. Запровадити систему здорового способу життя як комплексу заходів, що включає здорову екологію, екологічно чисті продукти, воду, повітря, а також можливість заняття фізичною культурою та оздоровленням, підтримка професійного спорту. Шосте. Трансформація системи освіти у навчально-виховну систему, яка має забезпечити не тільки отримання якісних знань, але і виховувати свідомого українського громадянина. Сьоме. Активна і постійна співпраця з закордонними українцями у різних сферах суспільного життя, надання їм права вибирати своїх представників до парламенту України.
Народний рух України завжди вірний українському народові і Україні. Він боровся і бореться за їх утвердження, в тому числі і на майданах. Тому ми говоримо українцям: хочете добра Україні, делегуйте владу рухові. Він був і завжди буде народним.